У Вінниці відбувся фінал чемпіонату К В Н на призи Вінницького міського голови. В останній грі змагались чотири команди. Усі конкурсні завдання присвячувались темі Нового року. Переможцем чемпіонату міста з К В Н дві тисячі десятого року стала команда торгово-економічного інституту. Також на фінальній грі визначали містера та міс К В Н, а також кращого капітана команди дві тисячі десятого року.
Фінал чемпіонату міста з К В Н на призи вінницького мера Володимира Гройсмана пройшов у міському палаці мистецтв «Зоря». У останній п'ятій грі змагалися команди «Ні Вінниця», «Мірзавчик», збірна торгово-економічного інституту та команда з Одеси «Фу, жара, вчера прохладней было». Остання виборола перемогу серед десяти команд з інших міст, які змагалися в цьому сезоні. Гості з Одеси кажуть, що в столиці гумору в К В Н також грають на Кубок мера та Кубок міста. Але вінницькі вболівальники прихильніші до них, ніж їхні земляки.
Там нас не любят. Я не знаю почему. Зал всегда нас поддерживает, всегда аплодисменты есть, всегда есть смех в зале. Э, Не знаю, жюри почему-то вот ставит плохие оценки. Ну, м, я думаю, не те оценки, что надо. Вот, Вин, Вин- Винница нас оценивают очень хорошо. И Винница поддерживает нас с каждым разом все больше болельщиков. Мы этому очень рады. Очень большое спасибо винницкому зрителю.
Ведучим фіналу чемпіонату виступив директор міського палацу мистецтв «Зоря» Євген Майданник. Традиційні конкурси були присвячені Новому року. КВНщики показували новорічні мюзикли, зображали святкування Нового року на робочому місці. Капітани ділилися своїми прогнозами на дві тисячі одинадцятий рік. У домашньому завданні гравці торгового згадали про мера міста.
Не было бы Гройсмана, не было бы нас. Это Гройсман, это Гро, это Гройсман.
Привітала фіналістів чемпіонату К В Н від імені міського голови Валентина Балицька.
Свято К В Н – це свято молодості, це свято гумору, це свято щасливих, молодих, прекрасних людей. І напередодні прекрасних, прекрасних новорічних свят хочу привітати вас від імені Вінницького міського голови Володимира Борисовича Гройсмана з Новим роком і з наступаючим Різдвом Христовим. Хай сіється і віється на теренах нашого міста однозначно гумор, молодість, щастя і радість.
Від міської влади за зайняте третє і четверте місце команди отримали фотоапарати, за перше і друге – ноутбуки. Переможцем сезону дві тисячі десять стала команда торгово-економічного університету. Минулого року вона також здобула Кубок міста. Свої тексти КВНщики торгового пишуть самі. Кажуть, їхнє хобі навчанню не заважає, але все одно команда вдячна деканатам і викладачам за розуміння. Свою перемогу присвячують вболівальникам.
Мы до сих пор не верим, что это случилось, потому что мы очень долго к этому шли. И, честно говоря, не всегда э, у нас была уверенность в том, что мы этого достигнем, но вера и надежда у нас присутствовала всегда, и огромное желание доказать, что мы лучшие и что не зря у нас такая огромная группа поддержки, которая является, наверное, самой лучшей и самой массовой группой поддержки в этом городе. Не зря она у нас такая есть, и не зря нас так любят. И мы это хотели доказать всему городу, и мы сейчас очень рады, что это у нас получилось.
Після невеликої перерви на новорічні свята у місті знову гратимуть в КВН. Вже третього січня пройде фестиваль Дідів Морозів, організатором якого стане молодіжна організація Вінницького КВНу. Наступним масштабним проектом стане всеукраїнський фест «Святий Валентин на КВНі», що пройде у нашому місті.